Вітаю! Зараз ви перед собою бачите тему сьогоднішнього уроку. Вона складається із великої кількості таких підтем, але в загальному ми з вами поговоримо сьогодні про клімат та основні причини його різноманіття на планеті. А також піднімемо питання закономірностей зміни температури повітря і поверхневих вод океанів. І так, що таке клімат? Клімат – це багаторічний режим погоди. На формування клімату у нас впливають три основних чинники, які називаються кліматотвірними. Це сонячна радіація, атмосферна циркуляція і підстилаюча або підстильна поверхня. Розглянемо більш детально вплив кожного з них. Перший і найважливіший чинник, який впливає на формування клімату, це сонячна радіація. Сонячна радіація – це кількість теплової та світлової енергії, що надходить від Сонця до Землі. Це величезний планетарний чинник. Ми пам'ятаємо, що Земля у нас обертається навколо своєї осі та навколо Сонця. Пам'ятаємо, що вона у нас має форму геоїда, тобто землеподібна, тобто наближена до кру-, до кола, але сплюснута на полюсах на двадцять один кілометр. І ці всі чинники впливають у нас в загальному на розподіл тепла на нашій планеті. І так ви пам'ятаєте, що сонячні промені падають під прямим кутом на лінію екватора. Відповідно, тут завжди високі температури і взагалі відсутні таке поняття, як сезони. Тут завжди спекотно. Чим далі ми рухаємося від екватора в бік полюсів, тим меншим являється кут падіння сонячних променів. Так, якщо на екваторі він був дев'яносто градусів, то уже на тридцятому паралелі приблизно сорок п'ять градусів і на полюсах уже дорівнює чотирнадцяти. Тобто полюси отримують найменшу кількість сонячної радіації, через що там і холодно. Окрім, власне, кута падіння сонячних променів, кількість сонячної радіації залежить ще від тривалості світлового дня, адже ми розуміємо, що влітку набагато спекотніше через те, що довша тривалість світлового дня, тобто пізніше починає темніти, від хмарності і від альбедо. Альбедо – поняття, яке вам добре відоме із шостого класу, ми зараз з вами пригадаємо. Якщо говорити про кліматичні пояси світу, карту яких ви бачите перед собою, то ми з вами колись давно в шостому класі знову ж таки будували метод асоціацій і казали про те, що кольори відповідають певним температурним показникам. Червоне, насичено червоні плями, які ви бачите вздовж екватора, це у нас екваторіальний кліматичний пояс, тобто саме сюди сонячні промені падають під прямим кутом, відповідно тут найбільш спекотніше. Чим ближче ми рухаємося до синього кольору, який у нас асоціюється із холодом, тим менша кількість сонячної радіації надходить відповідно на крайній північ і крайній південь нашої планети.
Повертаючись до поняття альбедо, ми маємо сформувати визначення, що це відбиваюча здатність земної поверхні. По суті, поняття альбедо вам усім відомо, адже ви всі в дитинстві гралися в сонячного зайчика, тобто ловили промінь сонця дзеркалом і, відповідно, відбивали його від поверхні дзеркала. По суті, по географічній суті, альбедо – це якраз ось цей сонячний зайчик, але поверхню, яка відбиває, у нас може бути як сніг, так і пісок, вода або рослини. Дані схеми нам показують, яку відбиваючу здатність мають різні поверхні. І так, якщо ми говоримо про сніг, то близько п'ятнадцять відсотків всієї сонячної енергії йде на нагрівання земної поверхні, а вісімдесят п'ять відсотків відбивається, тобто йде в космічний простір. Таким чином, пригадайте, взимку, коли у нас досить яскраво світить сонце, але при цьому дуже-дуже морозно. Це якраз через те, що відбивається частина сонячних променів. Окрім того, доказом цього відбиття буває ще й таке явище, коли сніг блищить. Воно вам добре всім відомо. Пісок сімдесят відсотків сонячної енергії поглинає, тобто йде безпосередньо на нагрівання. А ось вода нагрівається іще сильніше, дев'яносто п'ять відсотків всієї енергії йде на нагрівання. Таким чином, ми з вами розглянули два поняття. Це поняття поглинутої і відбитої радіації. Але насправді виділяють ось стільки велику кількість типів сонячної радіації, як на малюнку справа. Вона у нас буває пряма, якщо сонячні промені не зустрічають на своєму шляху жодних перешкод, тобто, наприклад, коли сонце світить нам прямо в очі, вона може бути розсіяною, тобто, коли проходить через хмари, відповідно, її кількість надходить трохи менше, ніж під час прямої, може бути відбитою, власне, це і є поняття альбедо, і може бути поглинутою, тобто та, яка йде безпосередньо на нагрівання. Так ось для наших з вами температурних показників на планеті найважливіше значення мають показники сумарної сонячної радіації, тобто пряма, яка без перешкод надходить на земну поверхню, і розсіяна, тобто та, яка надходить у меншій кількості, оскільки розсіюється через хмарність, запиленість повітря тощо. Нерівномірне прогрівання Землі є причиною формування вітрів. Ми сказали з вами, що сонячні промені на поверхню Землі падають під різним кутом. Відповідно, будь-яка точка нашої планети отримує різну кількість сонячної енергії. Плюс частина ще й відбивається. І, відповідно, у нас формуються зони високого і низького тиску. Пригадуйте, на екваторі, де високі температури, повітря прогрівається, стає легким, підіймається вгору, відповідно, тиск низький. На полюсах, навпаки, повітря є важким, стелиться біля землі, тому формується область високого тиску.
І саме наявність ось цих областей високого і низького тиску зумовлює постійний рух повітря, тобто формування вітрів, руху повітряних мас, тобто це все те, що описується поняттям атмосферна циркуляція, який є також важливим кліматотвірним чинником. Якщо говорити про такий кліматотвірний чинник, як підстилаюча або підстильна поверхня, то ми маємо розглянути тут, як впливає на клімат абсолютна висота місцевості. Ви пам'ятаєте, що навіть якщо сходження на вершину починається у шалену спеку, завжди людина має брати з собою теплі речі, оскільки на вершині холодніше. І ми описували це поняттям температурного градієнта, де з підйомом на тисячу метрів температура падає на шість градусів. Гори виступають у нас як бар'єром для проникнення повітряних мас. Для прикладу, ось ця схема нам добре демонструє, що у нас є навітряні схили, ті, що зліва, і є підвітряні, ті, що справа. І ми бачимо, що коли рухається повітряна маса, яка є, несе вологу, ці гори затримують у нас дану вологу повітряну масу, тобто на навітряних схилах буде випадати дощ. Далі уже за рахунок того, що хмари, наприклад, втратили вологу, вони стають легшими, підіймаються трохи вгору і вже без перешкод переходять, власне, через гори, але вже є сухими. Тобто досить часто погода на повіт... надвітряних і підвітряних схилах може різнитися. Про поняття альбедо, як другий пункт у підстилаючій поверхні в даному кліматотвірному чиннику, ми вже розглянули. Наступні два досить взаємопов'язані між собою – це близькість до моря і вплив теплих і холодних морських течій. Ми розуміємо, що океан або море, або річка є, по суті, великим акумулятором вологи. І, відповідно, чим ближче до моря ми знаходимось, тим більше вологи. Чим далі ми від будь-якого водного об'єкта, тим сухішим є клімат, тобто зростає його континентальність. Течії є терморегуляторами. Течії у нас бувають теплі і холодні, і, відповідно, кожна із них по-своєму впливає на клімат. Якщо це тепла течія, то зрозуміло, що вона буде підвищувати температуру, але іще і буде надзвичайно вологою, тобто теплі течії завжди нам приносять опади. На відміну від холодних, вони зазвичай знижують температуру або не впливають на неї і завжди являються сухими. До кліматотвірних чинників відноситься також ступінь забруднення повітря. Наприклад, у великих, у великих промислових центрах або металургічних центрах, як, наприклад, Нікополь, Кривий Ріг, Донецьк, Краматорськ тощо, температура в центрі міста, де знаходиться безпосередньо промислове підприємство, завжди на два градуси вище, ніж температура, наприклад, повітря в селах, які знаходяться за містом. Тобто, за рахунок більшої забрудненості повітря, міста завжди являються акумуляторами тепла. Якщо говорити про поверхневі води, то їхня температура у нас повністю залежить від температури повітряних мас і, власне, від того, в яких широтах вони у нас знаходяться. Пригадайте, як виглядає карта кліматичних поясів, і порівняйте із цією картою, яка нам показує температуру поверхневих вод. Ми будемо бачити точно такі кольори, тобто на екваторі повітряні маси є найбільш прогрітими, і водні маси в тому числі, і чим далі ми рухаємося до полюсів, тим нижчою є температура води і температура повітря. Це стосується поверхневих вод. Якщо ж говорити про зміну температури із глибиною, це у вас табличка справа, то ми можемо побачити, що найбільш прогрітими являються поверхневі води, тобто перші сто, за деякими іншими підрахунками двісті метрів води. Далі, чим глибше ми рухаємося, тим нижчою є температура, але до глибини приблизно чотири тисячі метрів. На цій глибині сонячні промені воду вже не прогрівають, тому тут температура знижується до нуля. Уже глибше йде у нас підігрів внутрішньою енергією Землі, і тому там температура стабільна, плюс два цілих чотири десятих градуси Цельсія. Не дивлячись на те, що на полюсах, відповідно на території Північного Льодовитого океану та при антарктичних водах температура води може сягати мінус два, вона у нас не замерзає через величезний вміст солей. Нерівномірне прогрівання води, точно так же, як і повітря, породжує у нас рух води в певному напрямку, тобто океанічні течії. І, власне, вплив цих течій на клімат у вас прописаний. Дана схема, обидві у нас показують лише основні течії червоного кольору, відповідно, теплі, синього, відповідно, холодні. І ми бачимо, що всі вони є замкнені, тобто дійсно існує у нас певна циркуляція. Цих течій набагато більше, але ми знову-таки пам'ятаємо про їх вплив. Холодні не приносять опади, є сухими, знижують температуру, теплі, навпаки, несуть вологу і підвищення температури. Якщо говорити про ваше домашнє завдання, то воно буде у вас складатися із двох частин. Перше – це прочитати параграф п'ять і вивчити конспект. Але для того, щоб його вивчити, вам необхідно його заповнити. Тобто написати конспект, використовуючи текстову інформацію, яка у вас була під час відеоуроку. Далі у вас є три питання, кожне із яких оцінюється в чотири бали, якщо відповідь на них буде правильна. Вам необхідно написати до двох речень відповіді на кожне із питань. Перше питання. Чому на узбережжі Південної Америки, яка омивається водами Тихого океану, сформувалась пустеля Атакама? Ваша задача виконати це завдання з використанням карти, а саме фізичної карти півкуль або конкретно карти Південної Америки, де ви маєте знайти пустелю Атакама, це західне узбережжя, і, власне, подивитись, які ж об'єкти можуть впливати на ось такий феномен, де біля моря, по суті, формується пустеля.
Друге питання. Чому будинки переважної більшості країн Середземномор'я білі? Відповідь на дане питання ви маєте дати, пригадуючи властивості кольору і як цей колір взаємодіє у нас із сонячними променями, тобто які кольори поглинають, а які відбивають. І третє питання, воно у нас з ілюстрацією. Продуктивність сонячної батареї найвища тоді, коли її площина перпендикулярна до сонячних променів, тобто сонячні промені падають під прямим кутом. Який будинок А, Б, В чи Г стоїть найближче до екватора? Це найбільш цікаве завдання, воно насправді і не є складним, яке може здаватися на перший погляд, але тим не менш, якщо ви з нього виконаєте правильно, значить вважайте, що ви готові до здачі навіть такого великого екзамену, як З Н О, адже саме в зовнішньому незалежному оцінюванні одного із минулих років зустрічалося дане завдання. Якщо у вас є питання щодо виконання домашньої роботи, ви завжди можете звернутися, написавши мені особисті повідомлення. Чекаю ваших робіт до наступного уроку. Дякую за увагу!